Чи прокинемось ми вранці? Саме з таким питанням мешканці будинку, що на вулиці Ковалевській, чотирнадцять, лягають спати. Не сьогодні-завтра будинок може зруйнуватись. Днями цілком розвалилася одна з квартир. Добре, що у той момент у приміщенні нікого не було. Минулося без жертв, проте невідомо, що станеться наступного разу. У будинку й досі мешкає п'ять сімей, у тому числі і маленькі діти. Як у подібних до печер будинках виживають люди, дізнавалася Ірина Мунтян.
Завітавши до цього подвір'я, неможливо повірити, що тут й досі мешкають одесити. Проте, незважаючи на цілковиту розруху, тут є люди. Хоча, точніше сказати, виживають. З цієї квартири одразу хочеться піти. Не тому, що люди непривітні, а тому, що знаходитися у цих кімнатах небезпечно для життя. Кожної миті тут може статися обвал.
Каждую ночь все скрипит, все трещит, э, и просто живешь, э, что тебя могут придавить, стены придавить, поэтому, вы сами понимаете, условий никаких, кроме газа, еле-еле идет вода, канализация уже практически, ну, из-за того, что дом э, сдвинут, уже практически не работает, поэтому условий никаких, можно так сказать.
У цій невеличкій квартирі, окрім Сергія, туляться ще п'ять чоловік. Серед них маленькі діти. У приміщенні майже мінусова температура. Аби хоч якось зігрітися, одесити затуляють вікна ганчір'ям та лягають спати одягненими. Про опалення в цьому будинку годі й мріяти, хоча тут передбачені печі. Проте всі димові проходи зруйновані чи забиті. Ремонтувати цей будинок немає сенсу. Ці, так би мовити, яскраві картини говорять самі за себе. Але все це не бентежить так звану команду професіоналів з команди Костусєва.
Мы обращались в УКС, горисполком, э, на Думскую площадь, ну, везде общ- обращались во все инстанции, уже обращаемся много-много лет. Э, Нас э, посылают э, с одной инстанции в другую, говорят, что жилья нету, что у них, э, ну, вы- что жилья нету, в общем, они говорят. Э, Нам предложили трехкомнатную квартиру э, на шесть человек, э, на это получается у нас три семьи. Но мать отдала эту квартиру в пользу сестры, чтобы сестра, пока она с маленькими детьми, чтобы ей легче э, жить. А мы дождемся, ну, чтобы мы еще получили жилплощадь для себя, для нас с мамой. Но они сказали, что мы отказываемся. Отказа никакого не было.
Нещодавно розвалилася квартира сусіда Сергія. Добре, що на той момент ні того, ні іншого не було вдома. А ось матері Сергія Світлані не пощастило.
Но мама мне рассказывала, что когда произошло обрушение, э, здесь произошел сильный треск, ну, как землетрясение. Это вот. И мать э, поджалась вот к этой стенке, так как она бы и всю ночь простояла практически стоя, сидя, боялась, что боялась выйти, потому что, ну, Неимоверно было это вот, и боялась выйти, и стояла до утра, пока все не уляжется.
Після останнього обвалу за цією адресою приходили представники міської влади та Ж К Су. Розглянувши проблему одеситів, представники відповіли лаконічно: «Ми будемо думати». І пішли. Минув майже тиждень, а всі вони розмірковують, тоді як дорослі люди та діти мерзнуть у квартирах, де тріщать стіни, ночами розгулюють пацюки, а у завірюху до приміщення потрапляє сніг. Ірина Мунтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».